105 today, again, if you missed it, a record for the date. Hottest ever in June. 103 now, and that humidity looks low, but remember, the hotter the air is, the more moisture it can hold. So 103 with 31% humidity is a lot more humid than, say, 73 with 31% humidity. And it is muggy out there.
Дай Боже щастя, народ! Вітаю вас на моєму каналі. Я люблю ігри. Я люблю їх проходити і ділитися своїми враженнями з усіма. Головне, що я ціную в комп'ютерних іграх, це сюжет і геймплей, тобто ігролад. Решта похідне. Про це можна довго розповідати, але спробую зробити це коротше. Саме так я і назвав цю рубрику, де намагаюся якомога лаконічніше розповісти, як саме я проходив ту чи іншу гру, переповідаю сюжет і оцінюю проєкт загалом, щоб ви не мазали свої рученята у фуфельних іграх, ну або щоб ви обов'язково спробували пограти в ту чи іншу гру, адже вона все ж варта вашої уваги. Сьогодні ми з вами не так граємо в гру, як дивимось, адже жанр проєкту «Вовк посеред нас» – інтерактивне кіно. Тут, як і у випадку з Life is Strange, більше дивимось, трохи взаємодіємо з навколишнім середовищем, балакаємо, багато балакаємо і в деяких моментах клацаємо кнопки в Quick Time івентах, чи то пак правильніше, в моментах швидкої взаємодії. Але сьогодні перед нами не проєкт про підліткове скиглення і тягання за синьоволосою дурочкою. У нас серйозний, дорослий і депресивний світ казок. Не клеїться якось депресія і казки? Тоді не буду відтягувати і... Коротше. Даний проєкт розроблявся за мотивами, а точніше гра – це приквел до серії одноіменного коміксу Wolf Among Us. Сам комікс я не читав, але якось обов'язково ознайомлюсь, так як в цілому люблю комікси. Розробкою займалась студія Telltale, яка, до речі, зараз намагається переродитись в обличчі того самого «Вовка серед нас 2». Це не перша гра розробників, до цього у них були успішні, але не в світовому масштабі ігри, а розквітла компанія після випуску гри по мотивах іншого коміксу «Ходячі мерці».
котрі в 2012 році були на піку популярності, як і зомбі-жанр в цілому. Історія Клементини, про яку ми поговоримо якось згодом, так розчулила геймерів світу, що Telltale забрали купу нагород, а на той момент уже розвинений ігровий YouTube і популярні летсплеєри зробили з гри культ. На хвилі популярності розробники швиденько заколотили вовка і застрибнули на хайпову хвилю. Формула була майже ідентична. Основа вище згаданий комікс, рушій гри той самий, графічний стиль фактично той самий, епізодичний формат, загалом усе те саме.
Це ж було вже.
І це вже був один з перших дзвіночків, що сигналізував про початок падіння компанії з вершини. Але історії, що були у цих двох проєктах, загіпнотизували всіх і дали можливість зробити ігри ще по декількох відомих тайтлах, після чого компанія різко розвалилась через проблеми в організації робочого процесу і нестачу фінансування. Коротше, світ гри – це буремні 80-ті в США. Казкові створіння і персонажі, деяких ми знаємо, а з деякими познайомимося, змушені втікати зі своїх казкових земель у так званий реальний світ. Тут вони по своєрідному освоюються і отримують різні ролі та посади у суспільстві. Головний герой – це вовк з червоної шапочки. Переповідати казку про нього я не буду, бо це треба знати, це база. У реальному світі він став шерифом і займається охороною правопорядку у районах проживання казкових персонажів. Ось він вальяжно, закурюючи дзигар, заходить в якісь апартаменти. Але перед цим гра нас зустрічає найбільш контроверсійним і особисто для мене тригерним надписом, який відіграє дуже важливу роль у відеоогляді. Ця гра адаптується під ваш вибір і буде розвиватись так, як ви захочете. Ну-ну.
Побачим, побачим.
Коротше, нас в апартаментах зустрічає жаб, чи то містер Тоад в оригіналі. Чесно, не грибу, що це за персонаж. Спочатку я думав, що цей жаб – це той принц, якого повинна поцілувати принцеса, і він знов стане людиною. Але в цього навіть син є, тож... Коротше. Шерифа викликав жаб, бо в квартирі вище лісоруб з казки про червону шапочку, походу, знову набухався і буянить, але крім нього там ще якась жінка, тож спішимо на допомогу. Ну як спішимо? Ми ще трохи балакаємо з жабом і дізнаємося про таку штуку, як чари. Це типу зілля чи закляття, яке допомагає таким як жаб, антропоморфним звірям чи іншим створінням перевтілюватись в людську форму і не привертати увагу. Жаб, як бачите, трохи порушує закон, але обіцяє виправитись.
Хер з тобою, а ми пішли рятувати. І так, ось таким темпом ми йдемо рятувати. І незважаючи на крики і шум боротьби, гра така, та похір, не спіши, не дай Боже, захекаєшся. Я, як істинний збирач всього підряд, не можу обійти підсвічені речі, тож збираю і розглядаю все, що можу. Заходимо в квартиру, а лісоруб розпускає руки до дівчини, і у нас екшончик. Бойові сцени поставлені гарно, наш персонаж не всесильний і теж впевнено отримує по морді. В один з моментів лісоруб і вовк вилітають у вікно на вулицю і розбивають до всього машину жаба. Лісоруб ще не вгомонився і намагається задушити вовка, але дівчина зарядила лісоруба по голові його ж сокирою, і це нарешті його втихомирило. Але він від цього не здох, схоже, казкові персонажі в рази міцніші за звичайних людей. Конфлікт між лісорубом і дівчиною стався по причині того, що дівчина не впізнала лісоруба. Тобто не знала, що він весь такий крутий герой казки, що врятував червону шапочку. За це лісоруб захотів втовкти ці знання прямо через обличчя дівчині, і ось ми тут. Балакаємо з дівчиною, даємо їй трохи грошей і питаємо, чи все окей, вона трохи мнеться, але каже, що все окей. На цьому фрагмент завершується. Так як останні гроші ми віддали дівулі, приходиться йти додому пішки, а поки вовк іде, дивимось вступні титри. Ну що, ніби як вступний рівень чи то туторіал ми пройшли, і початок є доволі інтригуючим і водночас непонятним. Одразу нас кидають в екшон, що теж радує, і з перших хвилин гра здається як мінімум багатообіцяючою. Тож, коротше. По дорозі в квартиру зустрічаємо красуню, яка чогось никається від чудовиська. Хір зна, що в них там за сімейні тьорки. В квартирі нас зустрічає порося з казки про трьох поросят. Ну знаєте, будинок з соломи, з дерева і нормальний. Мусите знати, а ні, то гугляйте. Свин тут валяється, бо вважає, що вовк йому винен, так як той здув його хатину в казці. Побалакавши з свинтусом, вовк засинає. Його будить Білосніжка. Немає коли пояснювати і веде нас до входу в будинок, а там голова дівчини. Ого, нормально так. Робимо попередній огляд, знаходимо якусь ленту з перстнем в роті вбитої, абсолютно без поняття, хто б міг її вбити. Перехід. У нас далі бюрократія і знайомство з новими персонажами, один з яких Ікаборд Крейн. Колись дивився ворнербразівський, здається, мультик про нього, тож знаю, що він з казки про безголового вершника. Чисто американська двіжуха. Ікаборд є своєрідним мером казкового району. Він там пижиться і дується, вирішить цю проблему. Та й дує, якого хера нагнітаєш, якби все було так просто, то проблеми би й не було, не капай на мозок, носата ти стара хуйня, сказав би так вовк, але Білосніжка нас зупиняє. До нас прилітає Бафкін.
Тоже не гребу, що то за хуєрга. Бафкін типу місцевий слуга. Приносить нам книжки, щоб знайти інфу про вбиту, гортаємо ті книжки і знаходимо казку про нашу дівчину, котру звати Фейт, або ж Віра. Її батько – король якихось земель. Він втратив жінку через хворобу, а на смертному одрі дружина попросила одружитись королю з найкрасивішою жінкою в королівстві. Після довгих пошуків виявилось, що єдина, хто могла зрівнятись по красі з королевою, була її дочка. Щоб запобігти розпусті, дівчині створили чарівну накидку з ослячої шкіри, що приховувала її вроду. Вона покинула королівство і вийшла заміж за принца Лоуренса, що зміг побачити її справжню красу через чарівну накидку. Ох, ці дитячі казочки середньовіччя! Якщо не в курсі, то насправді більшість старих і зараз нами улюблених казок в оригіналі не закінчувались хеппі-ендами або мали доволі відвертий і хтивий підтекст, що мав би навчити тодішніх дітей не займатися хуйньою. Ця казка, самі розумієте, який має підтекст. Коротше, питаємо у чарівного дзеркала про цього Лоуренса і бачимо, що у чувака не все так гладко. Але водночас знову дзвонить жаб і каже, що в апартаментах лісоруба хтось нишпорить. Тож перед нами вибір, куди іти перше – до жаба чи до Лоуренса. Трошки повагавшись, ідемо до жаба, а то раптом зустрінемо підозрюваних на місці, а Лоуренс і так походу здох, тож нікуди не дінеться. По приходу до жаба бачимо якогось тіпа в кімнаті лісоруба. Кидаємось за ним, але той зникає. Ідемо до жаба. Жаб поводить себе дивно, тож намагаємось витягти з нього правду. У нас невеликий детективний елемент ігроладу. Загалом складаємо 2 плюс 3 і розуміємо, що тіп, що тікав, заходив і до жаба, залякав і побив того. У жаба є накидка віри, але, схоже, це не те, що цікавило злочинця. Жаб віддає накидку нам, а на накидці лист для Лоуренса з словами «Вибач». Тепер нічого не залишається, як іти до цього Лоуренса. Приходимо, а у нас труп. Уже мухи завелись. А, він ще, ні, він ще живий. Знову ж, підтверджується, що казкові персонажі живучіші від людини, але не безсмертні в цілому, адже Лоуренс майже одразу вмирає. Трошки понишпоривши кімнатою, розуміємо, що Лоуренс сам собі виніс мозок, в прямому сенсі, через сварку з Вірою. Але після цього його ніби хтось ще й ножем добив, і треба зрозуміти хто.
А ось і підозрюваний, з шафи вискакує якийсь хрон і дає на лижі. Кидаємось за ним, з горем пополам нас доганяємо і трохи допитуємо. Як виявилось, Лоуренс справді сам собі вистрілив в голову. До чого тут ніж, я так і не зрозумів, може він різав себе, хер його знає. Тіп, якого ми наздоганяємо, це Тру. Ну, знаєте, в українському варіанті Труляля і Траляля з Аліси в країні чудес. Хоча це швидше московицький варіант, ну, в оригіналі вони Tweedledee і Tweedledum, скорочено Ді та Дам. Dumb, до речі, англійською це тупий. Тепер ви знаєте трошечки більше і не дарма подивилися це відео. Ді наводить нас на лісоруба і заїкається про свого наймача, і це теж доволі цікаво, але довести розмову до відповідей не вдалося, так як брат-близнюк вирубає вовка. Нас знаходить Білосніжка, і так як єдина зачіпка це лісоруб, їдемо до нього. В таксі у вовка і Білосніжки стається доволі милий діалог, що трошки натякає на те, що вони могли б замутити, але поки це доволі крінжові натяки на залицяння з обох сторін. Приїхали, заходимо в бар. Нас тут, звісно, не люблять. Хоча особисто я не зовсім розумію чому. Це типу як не дуже позитивні персонажі, як і вовк, але йому докоряють через те, що він тепер держслужбовець. То окей, таку причину я підтримаю. Коротше, розпитуємо барменшу про лісоруба. Та віднікується, мнеться, а до нас пирхає ось цей тіп. І тут входить лісоруб.
Oh, you're out of paper towel.
Культурно рішаємо конфлікт з тіпом і балакаємо з лісорубом.
Better to switch seats.
Він розповідає про те, що він в казці насправді не хотів рятувати Червону Шапочку і бабусю, а намагався пограбувати їх. Далі лісоруб охеріває від новини про те, що Віру вбили, і я цьому вірю. Але бикуючий тіп раптом стартує до вовка і перетворюється на ось таку хуїмбалу. А барменша схоже на тролиху. У нас зав'язується бій, в якому вовк ламає хуїмбалу. Ніби все й заспокоїлось, але в бар заходить Ді, і у нас вибір, кого піймати. До лісоруба в мене майже немає запитань, а от Ді повинен отримати ще трохи грудопроломіну і дати відповідь на конкретні запитання. Тож скручуємо Ді і введемо в резиденцію.
Be saving this. Come on. You're under arrest. And you.
Але біля входу знову якась двіжуха. Поліція, всі в шокі. Підходимо ближче, а тут у нас голова Білосніжки. Вау. Ніхуя собі. Ще й на цьому закінчується перший епізод? Інтригулічно. Коротше, Одразу ж переходимо до другого епізоду. Вовк на допиті у якоїсь тітки. Раптом якийсь шум, всі втрачають свідомість, і до нас забігає Ікаборд. Він використав закляття забуття і витягнув нас звідти. Нахіра взагалі була ця сцена, я не впевнений, хоча це трохи демонструє, що поліція ніби в курсі про казкових тіпів, але це не гратиме ніякої ролі надалі, тож забули. В дорозі у Вовка діалог з Ікабордом. Ікаборд ніби нормальний тіп, просто на позиції мера він не може не враховувати політику і систему, в якій він в цілому не може нічого змінити. І, незважаючи на свій противний характер, старається робити все, що від нього залежить. Він складає враження раба системи, і за це ми йому трошки співчуваємо. Далі йдемо допитувати затриманого. Його тим часом вже мордує блакитна борода, і в цьому випадку я особисто також не відстрелюю, хто це. Починаємо допит Ді, і в моменти вибору я не катую затриманого, хоча одного разу я все ж не витримав і зарядив Ді пляшкою вина по морді. Ді знову згадує про якогось боса, а потім згадує і красуню, та загалом не надає ніякої корисної інформації. Це тригерить блакитну бороду, і він стартує до вовка, і починається шарпанина. Тут в підвал заходить, хто б ви думали, Білосніжка. Хуяк. Містер Жаб, а точніше його син, знайшов труп. Порішати це питання поїхала Білосніжка. За той час її походу копію і вбили.
Hell was going on down there, Bigby?
Своєю появою вона всіх в якійсь мірі заспокоїла, а тепер веде вовка на зустріч з містером Жабом і його сином.
Thing I thought you were going on.
Намагаємось почати розмову, але жаб на нас тригериться і такий: ти що собі дозволяєш із затриманим, ти ж його там ледь не забив на смерть.
Do you good smack me?
Тобто, але ж я його тільки пляшкою вгрів, а загалом поводився добре. Ай, блядь. От вам і вибір, що грає роль. Двічі добре, один раз недобре, і це навіть не баланс, а одразу я найгірший в світі. Отак, блядь. Коротше, малий Тіджей розповів, що він по ночах плаває в річці, і останньої ночі, поки він плавав, фактично йому на голову скинули безголове тіло Білосніжки. Це вся інфа, тож ідемо в підвали, де лежить тіло вбитої. Оглядаємо її і знаходимо чари.
It's definitely magic.
Тобто це хтось перевтілений в образ Білосніжки.
Just objects.
Нікому б офіційно не дали такі чари, тож робимо висновок, що існує чорний ринок чарами. Що, як підмічає Бавкін, не сильно то й протизаконно, але й не дозволено. І тут в процесі огляду тіло перетворюється на тіло троля, точніше тролихи. Пам'ятаєте тролиху з бару? Це її сестра. Ну то що, ідемо до бару, може там щось нове дізнаємось.
В барі зустрічаємо нового персонажа. Джек із казки «Джек і бобове стебло». Це той хлопчик, що проміняв корову на чарівні боби. Мама викинула ті боби, а вони виросли височенні аж до неба. Джек виліз по тому стеблу і знайшов небесний замок, де сиділа курка, що несла золоті яйця. Джек викрав ту курку, котра належала велетню, і коли велетень погнався за Джеком, той спустився швидше, зрубав бобове стебло, по якому ліз велетень, і останній розбився на смерть. Фінал. Він став заможним через золоті яйця курки, він ще там і арфу стибзив у велетня, але то не суть. Коротше, Джек дойобується, гнида, але новина про смерть сестри Холлі ставить все з ніг на голову. До речі, що це за тролихи, я теж не грибу. Холлі наводить нас на бордель Пудинг і Пай і його власника Джорджі. Значить, нам туди. Приїхали, і нас зустрічає якась тьолка, яка і проводить нас до Джорджі. Джорджі тим часом проводить прийом на роботу нової стриптизерші. Перериваємо цю не дуже приємну процедуру, і я не знаю, Джорджі це казковий персонаж чи що він за хуй. Коротше. В процесі розмови Джорджі віднікується, що нічого не знає і відверто хамить вовку, але в один з моментів розмови встряває ось цей тіп. Це Хензель з казки Хензель і Гретель, де двох дітей вигнали до лісу, і вони зустріли там відьму, яка їх захотіла запекти і з'їсти, але вони обманули її і запекли саму в печі. Тож Хензель каже, що в Джорджі взагалі-то є книжечка з записами, де є всі клієнти, і як мінімум останній клієнт тролихи може вивести нас на вбивцю. Погрожуємо Джорджі, що рознесемо тут все в драбадан, якщо той не дасть книженцію. Тож Джорджі нарешті ламається і віддає книжку. Ось є запис, але ім'я, що логічно, як і більшість, не справжнє. Але є номер 207, і схоже, це номер в готелі. Джорджі не каже, чи це дійсно готельний номер, то пробуємо самостійно знайти інфу. Заходимо в роздягалку і там зустрічаємо русаленьку. Ага, ту саму Аріель.
I heard you.
Типу вона тут Неріса.
I don't remember ever seeing you.
Неріса ніби хоче нам щось сказати, але чомусь не може.
Seal discretion is D.
Щось прям стримує її від цього. Вона пропонує нам, типу, зустрітися, вносить запис і бере ключі від номера в готелі Open Arms.
It's not good to be short.
Логічно, нам туди. І, о який сюрприз, це сусідній, фактично, будинок. В готелі «Відкриті обійми» працює красуня, і це одна з причин, чого вона якось мутно поводилась в першому епізоді. Ще у розмові вона заїкається, що Ді і Дам прикривають її, тобто до неї на такій роботі часто пристають, і цю охорону дав їй скрючений чоловік – Crooked Man.
Ever since then, those annoying freaks have been pestering from the.
Ідемо разом з красунею до кімнати, і коли підходимо до потрібної, з'являється чудовисько і закатує істерику, ніби красуня зраджує йому, дебіл неадекватний. Починається бійка, і в процесі вибиваються двері в 207 кімнату, а там пиздець пиздецнутий, все в крові і виглядає як, блять, ритуальне жертвопринесення. Розглядаємо все підряд, порівнюємо квітку, ту, що ми знайшли при огляді тіла Лілі, вбитої тролихи, знаходимо книжку з казками, яблуко і фотку Крейна біля тіла Лілі, що вже перетворилась на Білосніжку. Ах ти хтива залупа! Коротше, Крейн сциться по Білосніжці і ходить до жриць кохання, щоб задовільнити свої розпусні бажання. Бачимо Крейна, що слідкує за вовком через дзеркало, і в псіхах Крейн дзеркало розбиває. Кінець другого епізоду. І йоптіть. Крейн доволі неочевидний кандидат на вбивцю, хоча цей варіант я не відкидав до останнього. Але, до речі, це ще не доведено, що вбив її саме Крейн, тож знову інтригуюче. Поки по двох епізодах можна сказати, що загальна картина цікава. Те, як висвітлюються проблеми казкових персонажів у так званому реальному світі, та як вони виживають, дуже сильно нагадує мені дорослішання. Тобто ми часто згадуємо дитинство як той казковий час, де тебе нічого не хвилює, де ти не думаєш про гроші, не знаєш, що таке комуналка, де ти не змушений бігати по кабінетах і вирішувати різного типу дебільні питання і так далі. Всі ці дорослі турботи дуже часто ламають незрілих людей, і вони закінчують алкашами як лісоруб. Мрії ідеального життя ламаються об реальність, і ви змушені працювати на роботі, яку ненавидите як красуня. Життя, на жаль, важка штука. Не буду довго мусолити, адже більше спробую висловити у фіналі. А на цьому доволі песимістичному слові бувайте здорові! Дякую вам за перегляд, сподіваюся, він вам сподобався. Розкажіть про ваші думки щодо гри в коментарях, також поділіться, як склалося ваше доросле життя. Обов'язково підтримуйте ЗСУ, давайте наближати наш час перемоги. А з вами був Тадарім, я вже працюю над продовженням. Бережіть себе і слава Україні!
За палати, коротше, і на цьому мультик, типу, закінчується, і всі кажуть, типу, і ніхто не знає, що з таких.